Політичні групи Європейського парламенту узгодили текст резолюції про визнання Росії державою-спонсором тероризму,
Да, для тебя во всем виноваты русские. И вот что я тебе скажу. Бойся русских.
голосування за яку заплановане на наступний тиждень. Про це повідомив депутат Європарламенту Андріус Кубілюс. Після чотирьох годин переговорів між політичними групами Європейського парламенту було досягнуто згоди щодо тексту резолюції, написав він у Твіттер. За словами євродепутата, в резолюції міститься такий рядок: Європейський парламент визнає Росію державою-спонсором тероризму та державою, яка використовує терористичні засоби. Очікується, що резолюція буде обговорена і винесена на голосування в Європарламенті під час сесії двадцять першого — двадцять четвертого листопада. Нагадаємо, що чотирнадцятого листопада стало відомо, що Європарламент вніс в порядок денний резолюцію про визнання Росії терористичною державою, яка була запропонована ще в середині жовтня.
Долучаємо до етеру Івана Уса, головного консультанта Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Іване, доброго дня вам. Чи вже вечора? Вечора. Ви нас чуєте, пане Іване?
Ну, день переходячий, вечір. Так, так, чую вас, вітаю студію, вітаю всіх глядачів.
Пане Іване, от Європарламент узгодив резолюцію про визнання Росії країною-терористкою. Це рішення голосуватимуть наступного тижня, скоріше за все. Якщо перекласти це от на практичну мову з дипломатичної, політичної на практичну мову, що це означає, це рішення, власне, що воно означатиме?
Ну, знаєте, це більше декларативно, тим не менш це дуже важливий крок, тому що чим більше буде визнання Росії країною-спонсором тероризму, тим буде легше встановлювати певні санкції і обмеження. Тому що нагадаю, що а, з однієї сторони якби є, є вже санкції проти Росії, з іншої, наприклад, окремі спортивні федерації, як нещодавно заявив голова а, Міжнародного олімпійського комітету Бах, що треба повернути росіян у спорт. Так ось подібні декларації, вони насамперед були спрямовані на те, щоб от таких заяв більше не було. Тому що коли робляться заяви, а давайте ми їх повернемо, то аргументом може бути якраз те, що, знаєте, ви кого збираєтесь повертати. Ті, хто представляє терористів, так ви ще збірну, не знаю, ІГІЛ зробіть. Тому дійсно це насамперед підкреслюю психологічно, тим не менш це важливо саме з точки зору стратегії, обраної проти Росії, так званої випилювання Росії з світу. Наскільки це можливо, економічно, гуманітарно, ось черговий крок.
А визнання країни спонсоркою тероризму і країни-терористки – це, я так розумію, різні поняття, тому що якщо ти спонсор тероризму, тоді накладаються певні фінансові обмеження на будь-яку діяльність, пов'язану а, із, не знаю, фінансово-там, економічним сектором. Тобто цього не буде.
Ну тут, я, я ж кажу, це більше декларативно. Насправді оцю термінологію, як правило, використовують Сполучені Штати Америки задля запровадження окремих санкцій, задля заборони проведення будь-якої угод з цією країною. Тому, до речі, вони поки що не, не вирішили США чи оголошувати Росію спонсором тероризму чи ні, саме через те, що їхні партнери мають якісь відносини з Росією. Тобто в європейському праві я навіть не впевнений, що це десь прописано, чому я кажу про декларативність, саме тому, що це буде більше підкреслення позиції Європейського парламенту як е, інституції Є С з приводу того, як вони ставляться до Росії. А кожна країна, вона, безумовно, по-своєму буде вирішувати.
Ну, але в Європарламенті, так само як і в Євросоюзі, є троянський кінь – Угорщина. Чи може Угорщина, наприклад, заблокувати рішення навіть таке декларативне?
На рівні керівників країн Є С так може, на рівні Європейського парламенту вони можуть проголосувати проти, але навряд чи їх голосів вистачить на те, щоб це рішення не було прийнято. Але оскільки фінальне рішення все ж таки приймає Європейська комісія, на тому рівні дійсно Угорщина може заблокувати. Але подивимось, тому що насправді та ж Угорщина, наскільки я бачу по окремим крокам, вона іноді має таку собі торгівлю з Є С, і в обмін на те, що вона не буде блокувати, вона щось отримує, тому що їй там заблокували окремі кошти. Ось вона пішла на певні поступки, щоб ці кошти їй повернути. Тому все ж таки я б не ставив би Угорщину як країну, яка вже дуже сильно виступає проти всього Європейського Союзу. Радше як країну, яка хоче десь щось отримати, але, знаєте, не думаю, що країни Є С не бачать цієї гри з боку Угорщини і не виключаю, що колись підніметься питання про те, що буде тимчасове її виключення, як вірніше позбавлення права голосу, як це, до речі, вже було з Австрією, коли там перемогли політичні сили і ідеологія яких не відповідала європейським принципам. Ось я чекаю, коли подібне рішення буде і до Угорщини застосовано.
На ваш погляд, ситуація із вибухом ракети в Польщі якось може вплинути на прохолодне ставлення або а, стимулювати якесь прохолодне ставлення країн Європейського Союзу до України?
Знаєте, скажімо так, з тієї інформації, що ми зараз маємо, поки ще офіційно не встановлено, що то була за ракета, але навіть якщо ми припустимо, що це була е, українська ракета, всі розуміють, чому ця ракета була випущена, тому що був ракетний обстріл, тому що, як пан Дуда, президент Польщі, зазначив, що там двісті ракет було випущено по Україні, але, на щастя, менше, тим не менш, він сказав цифру двісті. Тобто, фактично, цією фразою він підкреслив, що це був вимушений крок України, яка захищалась, отже, винним є Російська Федерація. Ту саму тезу, власне, повторив і президент Сполучених Штатів Америки Байден, коли він сказав, що у будь-якому випадку винувата Російська Федерація, тому що вона спричинила необхідність Україні застосовувати ці ракети. Плюс дехто пожартував, що оскільки ракета С триста, яка потрапила до Польщі, була вироблена в Росії, то Росія ще буде нести відповідальність за погану якість своєї зброї. Тому я не очікую якогось негативу в бік України.
Ну, Росія ж намагається зараз грати не тільки на цій ситуації, а загалом на ситуації в, в світі, намагається розвалити цей західний консенсус щодо України, намагається впливати в різний спосіб і примусити через, не знаю, через Європейський Союз, через Сполучені Штати почати знову ж таки говорити з нею про Україну. І навіть наші а, політики, зокрема Арахамія, каже про те, що надходять і дипломатичними, і недипломатичними каналами сигнали про готовність Росії говорити без умов. Ми розуміємо, що сьогодні для а, України ця розмова може бути певною пасткою, тому що це от обмеження або зупинення військових дій на фронті. Але скажіть, сьогодні от хоча б один притомний політик Європейського Союзу, хоча б один притомний політик у Сполучених Штатах готовий стати посередником, щоб от, або не посередником, або тим, хто почне тиснути на Україну, давайте домовлятися з Росією, тому що ну, у нас тут зима, у нас тут починаються проблеми.
Знаєте, ну ось ви згадували Угорщину, може пан Орбан, але навряд чи він навіть ризикне це робити. Тому дійсно я поки що не бачу ані в Сполучених Штатах Америки, ані в Європейському Союзі політика, який буде робити подібні речі. Навіть нагадаю, президент Туреччини Реджеп Ердоган ну, нещодавно зазначив, що переговори повинні бути за умови, що Росія виводить свої війська з території України. Що цікаво, він завжди підкреслює, що Крим він вважає Україною, тобто фактично можна розглядати цю заяву як натяк на те, що якщо Росія вийде не лише з того, що вона захопила з двадцять четвертого лютого, а з Донбасу і Криму, то тоді переговори можуть бути.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.